І старший син, правда? Але ще є третя особа, яка направду дуже важлива є в цій притчі, це є сам батько. Ми десь його заторкували впродовж цілого наших таких розважань, роздумів, ми заторкували цю притчу. І хотів би, щоб ми подивилися на батька, так? Що хотіли наші батьки? Як ми думаємо, що вони хотіли від нас? Прошу? Послуху, що хотіли наші батьки від нас?
Вдячності.
Вдячності. Поваги. Ще що хотіли?
Любові.
Любові. Допомоги. Але знаєте, що найбільше батьки люблять? Коли дитина є подібна на своїх батьків, правда? Коли народжується дитина, ми приходимо і кажемо: є, яке ти таке гарненьке, гарненьке, ой, як на маму чи на тата подібна, правда? Тобто дитина є невід'ємна від свого батька чи матері, правда? Чому? Бо тому що хто народжує, народжують батьки дітей разом з Богом. І кожна людина, кожен з нас є створений Божою дитиною. І на кого ми є подібні? На Бога. Дуже цікаво, що в Святому Письмі, коли Бог творить світ, коли Господь Бог творить світ, коли творить людину, дуже гарно говориться слова. І сказав Бог: сотворімо людину на образ і на подобу нашу. І там далі йде мова про людину, і тоді цікаво далі йде. І сотворив Бог людину на образ свій, і посадив її в раю, і так далі, і так далі. Тобто, Господь Бог запланував, що людина має бути створена на образ і подобу, але Бог творить тільки образ. Що це означає від нас? Від нас це означає, що ми маємо що робити? Бути подібними на Бога. І це дуже цікаво, бо саме, бачите, ця притча про батька і двох синів, це є можливість нас уподібнитися до нашого батька. Що батько хотів від тих двох синів? Кому він мав передати маєток і те все, що він мав? Своїм дітям. Правда? І ті діти мали що зробити? Вирости, створити власні сім'ї і стати ким? Батьками. Саме ми, все наше покликання життя, найголовніше, це коли батьки дають життя своїм дітям, діти виростають, <clears throat> і потім що діти роблять? Знову дають життя кому? Своїм дітям. Діти покликані рано чи пізніше стати ким? Батьками.
І це дуже і дуже важливий момент якраз цієї притчі. Ні один і ні другий син не хотіли стати батьками. Вони не хотіли поводитися так, як їхній батько, правда? Молодший син не хотів, зовсім не хотів. Він категорично, бунтар, я піду, я буду, я. А старший, тато, я не хочу взагалі нічого з тобою мати, я просто виконую, я як твій раб. Але уподібнюватися і приймати від батька любов, вони того не хотіли, вони не могли. Вони не розуміли до кінця, що і як їм потрібно робити. І кожен з них проходить певний шлях свого навернення. І кожен з них проходить певний шлях повернення, їхнього уподібнення до батька. Молодший син прекрасно зрозумів, що таке є прощення. Правда? Бо одна з атрибутів батька – це є прощення. Що ви, як я вже казав вам, наголошував, в тому часі, коли жив Христос, якби молодший син, ну, або хтось з дітей сказав: віддай частку, того би не було би. В житті би такого не було би. Він би заробив би так, що його могли б його навіть окаменувати. Але батько, зважаючи на свою любов до сина, віддає те, що має. Старший син навпаки. Був, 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 але жив своїм життям. Він спілкувався з батьком формально, але якщо щось було не так, починає що робити? Відразу звинувачувати батька. Твій син прийшов, ти його таким виховав, ти такий, ти сякий. Так як Адам, коли Адам і Єва згрішили, і коли Бог шукає за Адамом, і каже: Адаме, де ти є? Адам каже: я злякався. І коли Бог каже, чи часом ти не їв? Я ж казав не їсти, так? Що Адам потім каже? Жінка, яку ти дав мені, Боже, їла і я. Правда? Хто винуватий для Адама? Не жінка винувата, а Бог винуватий для Адама. Жінка, яку ти дав мені, то винен Бог. Хто винен в тому, щоб син не відчував, що то все його? Хто був винен? Батько, який козеняти не дав, жадний дуже сильно, правда? Але батько говорить: дитино, то все, то, що є, твоє. Так, я тобі допомагаю, так я проваджу, так я ще керую, але це все твоє. І ти покликаний бути не рабом, не наймитом, а бути ким також батьком бути. Бо що таке бути батьком? Перше, це вміти любити. Правда? Всі ми любимо наших дітей. І це дуже придуже. Правда? Але якщо дитина щось робить не то, щось наша любов починає пропадати.
Якщо дитина робить це нечемно, наша любов щось починає трошки викручуватися, правда? Так, звичайно, що ми переживаємо за наших дітей, це нормальне явище. Чому? Бо ми вже можемо спроектувати на майбутнє, що вони можуть начудити і натворити. А нам того не хочеться, правда? Дуже не хочеться, щоб наші діти робили наші помилки з вами, які ми в свій час вже зробили. І тому десь наша любов починає переходити в що? Не дай Боже, в сварку, нерозуміння і ненависть. Бо кожна дитина, є різні діти, звичайно, але дитина вчиться від батьків, те, що вона вже отримала, вона потім з тим йде у своє життя. І тому дуже важливо нам, як батьків, навчитися правильно любити свою дитину. Бути терпеливими до рішень своєї дитини. Батько був терпеливий до рішення молодшого сина, і то дуже. Ви собі уявіть, що батько мав пережити, що творилося в його серці, коли приходить молодший і каже: ти для мене вмер як пішов. Яке страждання він мав пережити всередині. Я для тебе зробив все. Бо деколи, знаєте, ми як батьки любимо собі так казати: та я в тобі, та я пожертвував всім, що маю, та я в тебе вклав стільки грошей, та ті репетитори, а то, а сьо, і пішло на то, дитина приходить і каже: а на що ти то робив? Я того хотів чи що? Чому? Бо дуже часто нам бракує терпеливості. Не завжди, як ми колись, так само і наші діти розуміємо цінність батька. Ми починаємо розуміти цінність батька вже трохи коли втративши. Ми починаємо розуміти цінність батьківства вже тоді, коли ми можемо мати вже власних дітей. Коли ми починаємо відчувати відповідальність, коли ми починаємо доходити до розуму. Але це доходження до розуму відбувається в кожного з нас, бо ми є тими блудними синами. Другий важливий момент, який так направду робить нас батьками, це є прощення. Саме прощення. Бо якщо ми вміємо прощати один одному, то значить означає те, що ми з вами стали дорослими і стаємо дорослими. Прощення, яке не міг зробити в певний період старший син. Він не міг цього зробити. Як він мав пробачити своєму братові? Думаєте, батько, старший син не знав, як батько тяжко працював? Знав. І чи він не бачив, як батько горує? Бачив. Йому так само було в глибині серця шкода праці батька.
Але старший син ніяк не міг зрозуміти, в чому полягає особливість суті батька. Що батько чекає всіх своїх дітей, незалежно, де вони, як вони і так далі. Що батько чекає будь-якої звістки, що батько чекає будь-якого навернення. І саме це друга важлива особливість бути батьком – це вміти прощати. Те, що справжній батько зробив, він пробачив молодшому сину, правда? І третій дуже важливий такий момент – це є любов. Справжня любов. Апостол Павло дуже гарно писав у своєму посланні до Коринтян, наголошуючи на такі важливі речі. Любов не чваниться, любов довготерпелива, не надимається, любов всепрощаюча. Знаєте, для нас слово любов це вже означає така банальщина. Ми то чуємо, особливо в церкві, Божа любов, любити один одного, любити Бога, любити ближнього, правда? А як втілити цю любов в життя? От як її втілити? Ну ще вдома, ладно, є діти, ми їх любимо, трохи посваримо, але ми за них переживаємо, ми стараємося бути з ними, все нормально. А як втілити в життя любов до тих, хто є навколо нас? Наприклад, зять до тещі, невістка до свекрухи, на роботі, підлеглий до начальника, вдома, в поїздці, один до одного, правда? Навіть тут, як втілити нашу любов поміж нами? І це дуже важливе питання, бо любов, любити, Євангелист Іван, коли писав своє Євангеліє, щоб ви розуміли, він мало вживав іменників. Він дуже багато вживав дієслова. Тобто ну, частина мови дієслово. І слово, наприклад, вірити, віра, в євангелиста Івана ніколи не виражалося через іменник, виключно через дієслово. Для нього була віра, це означає діяти. Любов означає любити, діяти. Вірити, віра значить вірити Богові, довіряти Богові. І це якраз третій найважчий момент, це якраз є навчитися любити. Навчитися любити по-справжньому. Навчитися любити в своїх сім'ях один одного. І знову відновити цю любов, бо, правда, ми маємо велику проблему в наших сім'ях відновити любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Що це дуже важливо є. Бо дуже часто ми, як батьки, між собою забуваємо про цю любов. І наші діти, коли виростають, що вони бачать? Вони бачать любов чи бачать пародію на любов?
Дуже часто вони бачать трохи пародію на любов. Чому? Бо, о, ти мені щось сказала, ти мені щось сказав, а такого я тобі сказав, я сказала, і що бачать, як діти сприймають батьків? Отак і сприймають. Отак і сприймають. І ті помилки, які ми робимо, на жаль, ми робимо їх в нашому житті. І тоді дитина виростає, і для неї любити означає так само діяти. Бо любов – це є самопожертва. Я люблю, значить, я роблю все для того, щоб ця людина, яка є зі мною, яка зовсім чужа є, але щоб вона відчувала себе щасливою. Коли до мене приходять молодята, або коли я маю лекції перед подружні, я кажу одну єдину таку річ. Хлопець, дівчина, так? Двоє кардинально чужих людей. Хлопцеві 25 років, дівчині, припустимо, 22 роки. Де вони перед тим були? У батьків своїх? В якому суспільстві вони жили? В різних суспільствах. Але вони хочуть бути разом, правда? І ця любов їх об'єднує. Вони хочуть бути разом, незважаючи ні на що. Але важливо, щоб ця любов, яку вони мають, щоб ті почуття, які є між ними, щоб вони лише розросталися. Бо любити – це вміти цінувати тих, кого ти маєш. Тих, кого тобі подарив Господь Бог. Батько любив своїх двох дітей, навіть незважаючи на те, що один був далеко, і другий так само був далеко. Один фізично, другий ментально. Але він продовжував їх любити, навіть незважаючи на те, що вони були далекі від дому, вони були поза його домом. Він їх терпеливо чекав, він терпеливо чекав, що вони прийдуть. Він вірив в це. І він і надалі продовжував їх любити. Він не засуджував ані меншого сина, він не засуджував ані старшого сина. Як до одного, так до другого, що він має? Підхід. Як до одного та другого він вибирає те слово, щоб вони зрозуміли. Він до одного, другого сприймає як повноцінну свою дитину, не робячи жодної різниці. І це є приклад, направду, батька для нас, бо ми покликані ставати батьками. Нам досить вже бути блудними синами, молодшими, старшими. Ми покликані до відповідальності у цьому світі. Бо коли Бог створив людину, Бог поставив людину на вершину всього створеного і каже до людини: «Вперед, працюйте, розмножуйтеся, ростіть, творите землю, працюйте, я вам допоможу, я буду з вами. Я хочу бути з вами. Будемо разом це робити. Я тобі поможу, підкажу, і тобі добре буде, дитино. І я буду радий з того, що я тебе люблю. І що моє творіння росте в добрі, що йому добре».
Але ми, як люди, виявилися трошки інші. Але це не означає, що Бог закриває нам дорогу назад до Нього, до Його любові. Дорога назад до Бога є завжди відкрита. Дорога назад до Бога є завжди, завжди має певні дороговкази, на які нам вказує сам Господь Бог. І тому десь стараємося вчитися. Вчитися бути батьком. Бо батько – це той, хто вміє приймати, хто вміє приймати своїх дітей. Хто не боїться бути щедрим, щирим, співчутливим. Хто не боїться поділитися з тим, що маєш. Бо найбільший дар, який ми маємо, і безцінний дар кожен з нас, який ми маємо, це не гроші, це не можливості, це не є влада. Найбільший дар, який ми маємо, і він є безцінний, це є дар любові, дар доброти, дар прощення, дар милосердя, дар співчуття, дар підтримки і так далі, і так далі. І тих дарів ми маємо дуже багато, якими нас наповнює сам Господь Бог. Якщо ми хочемо по-справжньому бути батьком, бо бути батьком – це означає бути дорослим. Бути батьком – це означає бути дорослим. І коли ми помаленьку-помаленьку будемо ставати батьками впродовж цілого нашого життя, це означатиме, що ми стали дорослими, що ми не боїмося. Ми не боїмося робити добрий і правильний вибір в нашому житті. Що ми не є тими дітьми, а ми вже є значно вище. І саме до такого батьківства кличе сьогодні нас Господь Бог. Христос прийшов на цю землю, і Він пережив упадок, окрім гріха Сина. І Христос пережив, показав, яким треба бути старшим братом. Бо Він єдиний, хто подбав за нас, коли треба було. Для чого? Для того, щоб ми всі разом відчули те, що Христос сказав: «Отче, я і ти є одно». Саме в Христі кожен з нас може ставати батьком і разом з Христом. Саме ми, коли одягаємося у Божу благодать і Христову одежу, ми стаємо співучасниками життя кого? Бога Отця. І Бога Отця, і Христа. І саме в такий момент ми стаємо по-справжньому батьками. Бо наш Господь Бог, що на небі, це той, хто нас безмежно, безмежно любить. Той, хто нас безмежно, безмежно про нас піклується. Той, хто нас безмежно, безмежно обіймає.
Той, хто нас безмежно, безмежно хоче вкласти в наше серце лише добро. Той, хто нас безмежно і безмежно навчає, підказує, провадить. І якщо ми хочемо стати по-справжньому батьками, справжніми батьками, не біймося прислухатися до Божої підказки. Не будьмо як маленькі діти ясяма або ясям. Ми є дорослі. І якщо ми є дорослі, ми завжди будемо старатися черпати лише добро. Ми завжди будемо старатися черпати лише добрі поради. Не погані, поганих ми маємо забагато, а лише добрі поради. І тому десь сьогодні, десь трошки завершуючи наше розважання над притчею про, навіть не так про блудного сина, а над притчею про батька, люблячого батька і двох синів. Десь собі пам'ятаймо, що ми покликані бути люблячими батьками в кожній хвилі нашого життя. Це не тільки по відношенню до наших дітей, це по відношенню у всіх вимірах нашого життя. Бо якщо ми це усвідомимо, приймемо, ми будемо уподібнюватися до самого Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!